Вітаю, друзі! П'ять подій дня на Tsybulko TV. І це двадцять п'яте серпня. Отже, подія перша. Норвегія тримає планку. У День Незалежності в Києві прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Стере запевнив, у дві тисячі двадцять шостому році підтримка України залишиться на рекордному рівні – вісім з половиною мільярда доларів. Це прямий сигнал. Осло бачить ключем до миру не слова Путіна, а українську обороноздатність. Норвегія співфінансує Patriot, допомагає з протиповітряною обороною проти дронів і навіть інвестує в українську військову промисловість. Тобто в майбутньому ми не лише отримуватимемо допомогу, а й вироблятимемо зброю разом. Треба нагадати про таку приємну скандинавську змагальність, тому що спочатку Данія почала фінансувати просто виробництво зброї, зброї на території України, а потім і Норвегія зі своїми серйозними фінансовими спроможностями, до того ж Швеція, і це так обростало, обростало, звичайно ж, Фінляндія, але Норвегія, звичайно ж, тримає лідерство в цьому. І треба сказати, що Норвегія виявилася справжнім другом України. В найтяжчий час, коли була призупинена допомога з боку США, саме Норвегія виділила більше мільярда, десь півтора мільярда євро на підтримку України. І Україна не провисла в своїй обороноздатності. Це, до речі, дуже раціональна така скандинавська політика. Хочу нагадати, що свого часу Російська Федерація знищила норвезький есмінець, збивши йому джі пі ес-координати. І таким чином цей есмінець налетів на шхери у фьордах і фактично затонув. Це сотні міль-, мільйонів доларів і євро були потоплені через підлість Російської Федерації. Я вже не кажу про розірване оптоволокно, яке чомусь постійно норвежцям рве проклята Федерація. Подія друга. Ближчі сусіди радують менше. Польське вето і STARLINK. У Польщі розгортається скандал.
Президент Навроцький наклав наврік, наклав вето на закон про допомогу Україні. Міністр цифровізації Кшиштоф Гавковський б'є на сполох. Якщо цей закон не ухвалять, то STARLINK для українських військових буде відключено, а разом із ним і безпечне зберігання урядових даних. Не уявляю кращого подарунка Путіну, каже міністр. І має рацію, бо без зв'язку воювати – це як іти в бій з зав'язаними очима. Справді, Польща, по-моєму, оплачує п'ять тисяч терміналів. І це, наскільки я пригадую, не обов'язково для військових. Це ще й термінали для е, такої критичної інфраструктури в районі лінії розмежування. Але польське вето найтяжче б'є по Україні з іншого боку. Справа в тому, що свого часу Україна знайшла в Польщі сервери для зберігання своїх даних, для дзеркального відображення баз даних державних інституцій. І так виглядає, що Польща хоче позбавитися цього тягара, що ну, цей набір неприємностей, які, які створила для України обрання президентом Кароля Навроцького, підштовхує до думки, що частина польської еліти не розуміє, що робити з Україною. З одного боку, їх лякає український військовий потенціал, а з іншого вони розуміють, що якщо Україна з таким потенціалом вмонтовується в нову архітектуру безпеки в Європі, то Польща залишиться на багато літ в тіні України. Але ж підточувати обороноздатність, коли Україна стікає кров'ю, це якось для Польщі ну, дуже нешляхетно. Подія третя. Київ-Вашингтон. Про гарантії дрони. Міністр оборони України Денис Шмигаль зустрівся зі спецпредставником президента США генералом Кітом Келлогом. Говорили про Prioritized Ukraine Requirement List – новий механізм, який відкриває двері швидким поставкам зброї. Серед головних тем майбутня угода між президентами України та США щодо спільного виробництва і продажу дронів. Буданов і Гнатов виклали американцям розвіддані про плани ворога, а Шмигаль підкреслив ключове – боєприпаси і безпілотники. США залишаються лідером, який тримає вісь коаліції. Треба сказати, що Обсяг е, такої бізнес-оборудки із українськими дронами може сягати півтрильйона доларів, тобто на п'ятсот мільярдів всілякого такого безпілотного начиння. Нагадаю, що спектр величезний, мова не лише про крилаті чи безпілотники, чи дрони, квадрокоптери. Мова про широку лінійку наземних засобів. Також Україна є світовим лідером з виробництва морських дронів і застосування. І в цьому сенсі просто досвід України – це жива лабораторія, в яку вкладай гроші і виймай вивірений ефективний продукт. Подія четверта. Попри те, що Шмигаль ефективно представляє Міноборони на зовнішніх майданчиках, корупцію в Міноборони ніхто не відміняв. Нарешті до Вищого антикорупційного суду передали справу, від якої волосся стає дибки. У серпні двадцять другого року Міноборони уклало контракт на сто тисяч мінометних пострілів. Держава переказала мільярд триста сорок мільйонів гривень. Снаряди так і не надійшли, тобто українська армія залишилась без озброєнь, а гроші безслідно зникли. І це під час найважл-, такої найтяжчої війни. Обвинувачені колишні чиновники Міністерства оборони та представники приватної компанії. Тепер слово за судом. Як ми пригадуємо, з початку війни жодна крупна риба, яка фігурує у оборудках в Міністерстві оборони, досі не отримала вироку. Ну і про культурку. Вуді Аллен в Москві. Світ культури теж не без сюрпризів. Міністерство закордонних справ України різко засудило рішення Вуді Аллена приїхати на Московський міжнародний тиждень кіно. Разом із ним там з'являються Емір Кустуриця і Марк Дакаскос, старі друзі, друзі Кремля. Київ заявив, такий візит – це образа пам'яті жертв російської агресії, бо мистецтво не може відбілювати злочини. А тут маємо не фестиваль, а політичний карнавал, де кіно перетворюється на пропагандистський плакат. Фіналізуємо. двадцять п'яте серпня показали, пока-, цей день показав усе. І союзників, які тримають руку на пульсі, і сусідів, що часом замикаються у внутрішніх іграх, і наших чиновників, які досі здатні красти навіть під обстрілами.
Але є й інше. Україна тримає фронт, і дипломатичний, і воєнний, і навіть у День Незалежності світ бачить, що ми боремося за своє, і це робить нас незамінними для світу. Дякую і дякую Збройним силам за їхню найкращу в світі дипломатію.